У березні Нацбанк України зафіксував стрімке падіння курсу долару. Він знизився на майже 3,5% і становив 38 гривень 55 копійок. Показники стали рекордними за цей рік, а востаннє такі різкі зміни вартості американської валюти спостерігали влітку 2022-го. У НБУ припускають, що наразі це відбувається завдяки підвищенню економічної активності і загальному покращенню ситуації на ринку. Деякі експерти ж пов'язують це зі ще декількома факторами.
По-перше, можливо, це аграрна сезонність. Після продовження зернової угоди аграрії повірили, що таки треба сіяти, активізували продаж свого валютного нала для того, щоб забезпечити посівну.
Стабілізація в енергетиці також вплинула на покращення ділових і споживчих настроїв, підтримку промисловості. Тож експерти прогнозують, що найближчим часом гривня продовжить зміцнюватися.
Поки що гривня залишається сильною. Жодних факторів додаткового тиску на неї немає. Чи триватиме її зміцнення? У нас офіційна стеля 36,6, і по ідеї за нею вона не може піти. Чи може курс чорного ринку стати, наприклад, 36,5? Дуже важко таке уявити.
За різними підрахунками, наразі в обмінниках долар у середньому купують за 37 гривень 53 копійки, продають за 37 гривень 55 копійок. Девальвація, на думку експертів, поки що не загрожує гривні. Найімовірніше, це може статися тільки якщо ситуація на фронті погіршиться, а фінансова допомога від партнерів скорочуватиметься. Тоді Нацбанку доведеться штучно наповнювати бюджет шляхом друку грошей, а курс долару може зрости щонайменше до 40 гривень. Та в НБУ вже запевнили, що робити це не збираються. До того ж, днями Україна отримала перший транш від Міжнародного валютного фонду, що збільшило обсяг золотовалютних резервів до найвищого рівня із 2011 року. Їхній загальний обсяг тепер складає понад 32 мільярда доларів. Ніколь Костенко, Єгор Мікенін. Новини Харків.